Коли ви кажете, я не буду більше співпрацювати з такими людьми, або я не буду більше цього робити, мені це не подобається, фу, як противно, обов'язково притягнете знову ж таку ситуацію. Розповідаю чому. Справа в тому, що все, чому ми противимось, зберігається в нашому полі. Це закон збереження енергії. Відповідно, енергія нікуди не дівається, переходить з одного стану в інший. Важливіше зрозуміти згідно закону дзеркала, що та ситуація, яка вам не сподобалась, відображала всередині вас. А я підказую, що вона відображала ваше неприйняття. Чому? Тому що в рамках закону любові все всюди є любов. Ми маємо вчитися приймати Творця у всіх його проявах. Це питання не моралі, не філософії як такої. Це закон. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Більше корисно в стрічці. Тут для вас підпишіться на аккаунт і поділіться цим корисним відео. Про закони дізнатись більше ви можете на програмі «Шлях до себе». Це мій авторський курс самопізнання, який сьогодні успішно допомагає людям в житті орієнтуватися, над собою працювати і вирішувати всі свої питання самостійно.